Привіт.
Привіт.
Привіт! Рада вас бачити.
Зайшла в квартиру до Наді, таке собі, оці розово якісь покрашені стіни, ну це too much.
Надя, це твоя квартира?
Це наша квартира з чоловіком. Нам на весілля подарували її батьки. Тут є кухня, дитяча і спальня. 76 метрів квадратних.
Квартира маленька для 5 людей. Я не знаю, як там можна жити.
Хочу задекларувати відразу правила, бо в цій квартирі,
Так, в мене вихід, до побачення.
якщо буде вживання ненормативної лексики чи грубість, чи неповага, присідання 10 разів.
Можна виходити, дівчат.
Надя, ну це...
Давай я одразу, якщо що, <laughs> поїхали.
Бо це, звісно, все, я не можу, блін. Все.
Але ти присіла дуже мало, ти вжила 3 слова паразити, а присіла всього-навсього 4 рази. Тобі потрібно присіти 30 разів.
Ти умножай на 10 і все.
Правила є для того, щоб їх порушувати. Мені ще буде якась моль диктувати правила, господи. Сьогодні не твій день.
Сьогодні мій день, бо це мій будинок, а в моєму будинку живуть за моїми правилами. Правила в нашій родині нам допомагають, вони полегшують нашу буттєвість. Дівчата, я для вас підготувала адженду.
Ого.
Я думаю, чуєш, мать, може ти якусь там аджику накрутила, забула, як оце називається.
План на сьогоднішній день з чітким таймінгом.
Адженту.
Ти серйозно?
Аджент.
Так, це нам допоможе бути результативними. Ось, подивися, будь ласка.
Аджента.
Таймінг, встрічаємося в холі 7:30, заканчуємо 8, в туалет 8:15, 8:20. Я вообще такої тупості вообще ніколи не бачила.
Так, скільки ми маємо піти?
Дівчата, в нас дуже мало часу. Не
14:30.
Так, далі у мене плани, тому я маю закінчити саме в цей час.
трендим.
Надя всім своїм гостям видає якийсь таймінг і оці диктаторські правила. Чи це тільки нам?
У мене на енергетичному відчутті зараз ось що коїться.
Угу.
Я зайшла, на мене надягли наручники, посадили мене в коробку з гратами. Мені не можна рухатись взагалі нікуди. Посміхаються і кажуть, що так тобі буде результативно. Мені некомфортно.
Дівчата, ви закінчили?
Угу.
Реально, вона нас просто почала ограничувати.
У нас залишилося 15 секунд. Давайте роздягайтеся, вбиральню і йдемо на кухню.
Все, підпалюй спічку, ми быстро. Давайте, дівки.